Вітаю всіх глядачів та підписників на каналі ХренландіЯ. Сьогодні 6 вересня, зараз ранок, сонячна гарна погода. І в сьогоднішньому відео я, друзі, вам покажу і розповім трішки про свій досвід і певні висновки, які я зробив по вирощуванню виноградних саджанців у шкілці, під крапельним поливом. Тому це відео буде цікаве, звісно, в першу чергу початківцям або тим, хто планує, можливо, вирощувати саджанці саме таким способом. От, тому що я, власне, розповім якби, свої бачення, там, нюанси, плюси, мінуси цього способу. Тому, друзі, для початку попрошу вас підписатися на канал та поставити вподобайку. Вам не складно, а мені приємно буде. Це мене мотивує. Ну і погнали. Отже, для початку коротко розповім, власне, з чого ця шкілка складається. Тобто тут є три гребеня, перший, другий і третій. Довжина 5 метрів шкілки. От, і, значить, що? Посередині кожного гребеня йде крапельна стрічка з інтервалом, крапельок цих емітерів 10 см. І по обидва боки від цього гребеня я встромляв чубуки винограду, також, відповідно, з інтервалом приблизно там в 10 см. От, тому, враховуючи довжину самого гребеня, по один бік в мене приблизно там поміщається 50 саджанців. І так само по другий. Тобто гребінь – це 100 саджанців, шкілка розрахована приблизно на 300 штук. Хоча тут в мене є менше, оскільки в третьому гребені мені було бракнуло ось там чубуків, то там так місце весь час і пустувало. Щось я думав там запхати, але вже <laughs> не вийшло. Думав фундук спробувати. Ну, тим не менше, розмова не про це. В загальному на 300 саджанців розрахована ось така шкілка. Що найперше, друзі, хочу сказати. Полив мусить бути, звісно, обов'язково, я так розумію, постійно. Оскільки я цьому не дуже був приділив увагу, я думав, що можна буде там раз в тиждень спустити певну частину води, і цього буде достатньо. Ну, насправді недостатньо, вода має капати постійно, ну або, по крайній мірі, більший час, поки шкілка росте. В мене були тут певні нюанси, хто слідкував, в мене на початку того, як я цю шкілку робив, була проржавіла бочка, я там буквально два рази воду привіз і потім нею не користувався, а поставив тут таку тимчасову 250-літрову бочку води. Вона трішки виручила, але не дуже, чому поясню. Вода насправді в шкілці споживається шаленими темпами. І зараз просто проведу вам маленький підрахунок. Отут стояла бочка на 250 літрів, якщо пригадуєте. Тут зараз вгорі відео з'явиться, там попереднє собі подивитись, яку я колись там задешево придбав. От. Але ця вода 250 літрів стікала за 4 години в цю шкілку. Тобто, якщо порахувати 250 літрів розбити на 3 гребеня, грубо кажучи, по 80 літрів на гребень, 5 метрів маємо, на метр виходить 16 літрів води, стікало за 4 години. Ну, це типу півтора відра води. Ну, це, в принципі, дуже мало. І враховуючи, що за 4 години ця вода вже стікала, потрібно було постійно там її привозити, я возив там додатковою тарою. Ну, це незручно. Тобто має бути резервуар для води великий. В даному випадку ось ця бочка має десь куб там з хвостиком. Ну, в ідеалі поставити там якісь єврокуби, та, такі як продаються от багато. Ну і мати можливість туди заливати чимось воду, ну або під'єднати напряму до якогось там джерела водопостачання, не знаю, там свердловина чи криниця з помпою. Тоді це взагалі в ідеалі. Тобто це перше, полив має бути обов'язково. І, ну, бажано постійно, я так розумію. Поправте мене, якщо не так. Чому я переконався, що полив, ну, власне, постійний повинен бути, оскільки в мене десь липень місяць, коли тут цієї бочки не було, бо вона була на ремонті, а стояла ось ця маленька, яку було важко поповняти постійно. Липень у мене був майже без води тут шкілка. Спершу я думав, ну нормально, виноград ніби росте, але він ріс на цих ще запасах, які викопали ще весною. І пізніше ну, ці чубуки просто тормознули в рості. Насправді десь до початку серпня вони були всі, мабуть, ось такої висоти. Розумієте? Тобто ось цей весь приріст, який зараз є, вже там, ну, дякувати Богу, вже десь там деякі там по метру, півтора, по два. Це все за серпень місяць зробилося. Я розумію, що це не зовсім правильно, оскільки вже лоза фактично мала би визрівати, ну але як вже є. Тобто це я знову ж підкреслюю, що полив, якраз основний інтенсивний ріст, коли там відбувається липень місяць, повинен бути обов'язково і без перестанку, бо <clears throat> шкілка споживає дуже багато води. Далі, що важливо, ну, там якби трудозатрати. Приготуйтеся, що потрібно буде робити таку скрупульозну роботу. Вона не складна, але дуже така доволі клопітка. Адже я двічі тут проводив зелені операції. От, ну, двічі насправді, так? В чому вони полягали? Тобто кожен оцей, який росте пагін, в ньому, звісно, починають рости пасинки з оцих всіх бокових брунючок, і їх потрібно обламувати, вчасно відщипувати, оскільки вони забирають, ну, енергію в основної лози, а в нас завдання виростити лозу. Тому двічі я це все проводив. Ну і тут рахуйте кожну отак лозинку, через кожних 10 см ви повинні вручну перебрати, обскубнути, ну і там підв'язати.
Бажано звідси, звісно, ну, бачите, я зробив такі прості дерев'яні, якби такі опори. В ідеалі мало би бути щось твердіше і натягнутий дріт, бо чим він твердіший, тим тоді лози краще підв'язувати. Ну, але я зробив такі подвійні якби шнурочки і запихав лози поміж ними. Насправді це зайняло в мене, якщо так перевести в загальному час, який затратив я тут на ці зелені операції, ну, не знаю, це навіть не лише зелені операції, а разом, тобто от прополювання від бур'янів, бо от ще коли ми втикаємо чубуки, так, в цю плівку, то звідси починають рости активно бур'яни. І їх потрібно періодично висмикувати, тому що вони, особливо всяка різна павутиця, от, вона нав'язується нам на виноград. І якщо цього не робити, то тут все переплететься, плюс ще з пасинками, які ми вчасно там, наприклад, не обламали. Тут буде просто сплошний кущ, віник, ну і це буде нездало, тому що нічого в результаті не виросте, не визріє, так як має бути. Тому оці час, який я затратив на прополювання і зелені операції загалом за оце все літо, ну це, мабуть, десь, не знаю, 3 дні, якщо взяти. Ну там <laughs> три світлові дні. Ну це ж сюди можна ще включити підвіз води, ну ладно, там 4 дні, якщо взяти. І це всього лиш 300 саджанців. Тобто ніби, <clears throat> тут навіть менше 250. Ніби по часу небагато, але цей час ви повинні приділити, бо інакше нічого не буде. Тобто зелені операції, обломка там пасинків, пасинкування і оці всі зелені бур'янчики потрібно забирати. До речі, що хочу сказати про плівку. Не знаю, чи це тільки в мене так. Ну, плівка насправді, от коли навіть бур'яни видираєш, вона дуже, там за місяць-два буквально, вона починає кришитися і рватися дуже легко. Тому, коли ви висмикуєте оці різні бур'янчики, старайтесь так робити, щоб плівка не рвалася, тому що знову ж через оцей порваний шматочок, ну, через цей отвір будуть проростати активно нові бур'яни, бо їм також під плівкою дуже класно, тепло і волого, але вони нам тут не потрібні. Тому, коли прополюєте від бур'янів, старайтесь одною рукою <laughs> рвати зело, а другою притримувати плівку, щоб вона менше нищилась. Звісно, ми її і так викинемо в кінці сезону, але поки шкілка росте, то на це звертайте увагу. Що ще сказати по нюансах? Ну, казав вже, що опора повинна бути така більш жорсткішою. От, це буде простіше, якби доглядати за цим. От. Але Як вже є. Можна використати, в принципі, і такі шнурки, але вони мають бути добре натягнуті. От тут ще бажано було би коликом до землі притягнути, щоб кращу натяжку зробити. В загальному, друзі, ніби нічого складного нема, але ще раз повторюсь, є певні такі скрупульозні клопіткі моменти, які потрібно обов'язково зробити. Якщо цього вчасно не зробити, то шкілка, ну, скажімо, не буде такою, як потрібно, саджанці не визріють. До речі, ось це, бачите, сорт Лівія. У мене і він чомусь в шкілці, ну, найменше взагалі дав приросту. Тобто там буквально по пів метра лози. І я не розумію, чому, чи це особливість сорту, що, ну, там, чи можливо, ґрунту. Підкажіть, будь ласка, бо, в принципі, здебільшого більшість от сортів, оце тут в мене ркацителі Магарача, соляріс, ну, оцей ряд це ркацителі, тут соляріс, так вам розповім. Оце Надія Азос, в принципі, непогані лози. Ось, дивіться, які гарні. І отут лівія, малесенька зовсім. Чи це, власне, вплинула відсутність вологи в липні місяці, чи, можливо, якась особливість ґрунту, і треба вже на то звернути увагу, бо, можливо, цей сорт тут не дуже якби себе гарно почувається у мене. Тут Юпітер, а він такий також слабенький, тоненькі лози. Також Юпітер, ну, красень, типу, непогано з цього боку. Отут байконур гарно себе почуває. Ну, лози, в принципі, такі непогані, ну, тоненькі ось тут. О. Але станом на зараз така ситуація. І Олег Діамант. Олег Діамант, до речі, гарно тут шкілці пішов. Його небагато в мене було чубучків. Вони такі малесенькі зовсім були. Там, о, от бачите, подвійний. Це він нам не потрібен. Його потім обріжу. Не хочу рвати, щоб не пошкодити. Так, ну і звісно, кого цікавить економічна складова якби вирощування саджанців винограду в шкілці, то я поділюся з вами от своїми висновками, певними підрахунками. Ну, бо це насправді важливо, та які затрати. Отже, десь 1000 гривень були це оці всі комплектуючі, там з перехідниками, з крапельною стрічкою, ну, можливо, там 1100 гривень, я вже дуже там не пригадую, ну, приблизно в цьому діапазоні. От, потім Ну, основні насправді трудозатрати — це там підвіз води, получається, ну, трактором там, та, я їздив на ріку, набирав воду, ну, нехай там 10 літрів солярки я використав за весь цей час, це ще там 500 гривень, грубо кажучи, там 1500. Ну і самі робочі якби години, які я тут потратив, ще раз, можливо, повторюсь, я, може, казав, це десь було, ну, якщо все сукупно додати час на прополювання, на зелені операції, ну, це десь 3 дні, можливо, я тут потратив на оці виставлення цих так званих шпалер. Ну, нехай 4, грубо, це вже дуже так аж з запасом. Я взяв 4 повноцінних робочих дні, я тут потратив на 2 рази проведення зелених операцій, ага, на оприскування, обробку препаратами там від грибків, стандартні там профілактичні. От, десь 4 дні. Тобто беремо 1500 і 4 робочих дні ваших, які ви тут потратили. І знову ж, якщо там чисто теоретично взяти, так, в мене тут є близько там 250 саджанців. От, якщо я їх навіть би там продав, умовно кажучи, по 50 гривень за штуку, просто беремо чисто теоретично, якщо би та продав, то 250 там на 50 це вже виходить там більше 10 тисяч гривень. Ну там 12 тисяч гривень, скільки там порахуєте, поправите мене. Тому, в принципі, ну, затрати 1500 і 4 робочих дні, ну, нехай рахуємо робочий день ще 1000 гривень, там оплата в середньому, умовно <laughs> кажучи. То виходить там 5,5-6 тисяч гривень ви потратили. Натомість ще так раз можна заробити це по самих мінімальних мірках. Але, звісно, врахуйте, що, ну, для того, щоб саджанці продавати, ви вже їх повинні ну, дуже якісно виростити, тому що від цього залежить ваша вся майбутня репутація, ну і все решта. Тому, звісно, не так все просто продається, так, як планується, бо виростити це одне, але продати ще друге. Це зовсім друге. Але ті, хто займається, ті, хто має сорти певні, сорти, там, чи верніше гібридні форми, які зараз там дуже набирають популярності, чи на піку. Власне, тоді треба і вкластися вже більше, бо ви повинні закупити якби матеріал, з якого ви будете це вирощувати, повинні доглядати набагато більш так клопітно, ніж я це робив, так, тому що кожен пагін мав би вже бути там мінімум по 2 метри і вже мав би починати визрівати внизу. От тоді, коли у вас буде якісний посадковий матеріал та гарні там гібридні форми чи сорти, то тоді на цьому можна заробити. Ну а так, оце, власне, це я і так для себе все вирощую. Тобто більшість цих всіх саджанців я буду садити ось там далі в своєму <laughs> винограднику.
Ну, хіба там деякі залишаться, то я, звісно, вам, друзі, комусь подарую, будете мені писати в коментарях, тому що деякі там, я знаю, вже, наприклад, красень. Я там садив його, в мене просто були чубуки, в мене там є штук 10, можливо, чи 15 тих саджанців, то я їх просто подарую. Ну і, можливо, деякі з цих сортів, які тут в мене є. Тому ось такі справи, друзі. Бачите, в принципі, от Надія Азос, дивіться, які класні ті прирости. Ну, тобто, непогані. От тут тонші є лози. Але в загальному, ну, непогано, як для першого року, я вважаю, тим паче, що я зробив певні висновки і знаю тепер, на чому акцентувати увагу. Ще, звісно, я буду вже їх починати обробляти калійними препаратами. Я вже запасся, придбав келік калій, здається, називається, якщо не помиляюся. Там потрібно з інтервалом там 7-10 днів його обробляти з збільшенням дози. От, для того, щоб починала визрівати лоза. От, до речі, підкажіть, ну, враховуючи, що якщо лоза, ота як в Лівії, наприклад, зовсім малесенька, і почати обробляти калійними добривами, вона, ну, взагалі там визріє, є якісь шанси, що на другий рік можна буде щось з того ж саджанця зробити, чи ні. От лівія найслабша тут в мене, чомусь дивіться. Порадьте, хто знає, буду вам вдячний. Що можна зробити, чи як зберегти на наступний рік ті саджанці, чи можливо їх обробляти калійними препаратами, як визріють, там обрізати на тих кілька бруньок та й ну, викопати, само собою, на зиму. Підкажіть, буду вдячний. Ну от і все, друзі. На цьому буду завершувати це відео про виноградну шкілку, про досвід першого року <laughs> вирощування саджанців в ній. От, пишіть свої коментарі, будь ласка, може якісь, ну, зауваження. В принципі, я якби помилки всі зрозумів. От, але кому було цікаво, корисно, ставте вподобайки, не забувайте підписуватись на канал. Нехай виноград вас тішить гарним врожаєм, а лози починають гарно визрівати до зими, щоб знову ж на другий рік ви мали гарний врожай, тішилися з того і отримували задоволення. Будьте здорові, допомагайте Збройним силам України. Все буде Україна. До зустрічі. А наостанок покажу вам ось цей виноградний кущ з таким гарним врожаєм цьогорічним. От, виноград вже майже дозрів і його вже можна споживати буде дуже скоро. От, хто вгадає, який це сорт, от, тому я забронюю в подарунок, ну, як мінімум два саджанці винограду з своєї шкілки, там красені, світлину, наприклад. Ну і, звісно, подарую чубуки з цього куща.
Цей кущ має вже близько, мабуть, 7, а то й 8 років. І щороку дарує гарний врожай. Кущ морозостійкий. От, виноград такого приємного, дуже гармонійного смаку, соковитий, шкуринка з'їдається. Тому, хто вгадає сорт, хто дивився, можливо, моє попереднє відео, слідкував, цей сорт там знайде, той отримає від мене подарунок. А натомість бажаю вам міцного здоров'я, нехай ваші виногради тішуть вас завжди гарними врожаями, а виноградна лоза визріває для того, щоб ви на наступний рік отримали знов чудові плоди своєї праці. Тому, друзі, до зустрічі, будьте здорові, до нових відео.